Короче, отдохни пока.
На одному з моїх стрімів підписник порекомендував пограти в eFootball, але більш для мене звична назва — це Pro Evolution. Мені просто цікаво, що там за контент. Я глянув трейлер, по обличчям мені дуже заїхав. Ігровий процес не знаю, зараз прочекаю.
Да блять!
Ну а перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу нагадати про наших друзів з Favbet, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу. І після міжнародних поєдинків до нас повертається чемпіонат. На ці вихідні в нас дійсно багато цікавих матчів. Посилання залишаю в описі, підтримуйте своїх, ставте з розумом та перемагайте. Кен, нічого собі, які обличчя! Магуайр сумний, Пікфорд, чуваки, це дуже... Оце вже не дуже. А те, що було перед тим, як показали поле, вболівальники. Вау. Ну поле якесь і ось нереалістично розвивається флаг. Поле якесь не дуже. Подивіться на ці фейси. Дивіться на цього Гаррі Кейна, він як живий. Як же круто. Пікфорд, Магуайр, Волкер. Обличчя Магуайра так, наче він вже забив свої ворота, ще до того, як вийшов на футбольне поле. Гріліш! Я прям приємно здивований ще раз. Перший раз був, коли дивився трейлер, другий раз ось зараз. Подивіться на Жиру, подивіться на Грізмана, на Мбаппе! Так, ти, блядь, мене не вчи нахуй. От одразу, що мені не подобається? Це ось це коло навколо футболіста. А, це пас і це удар. Як виявляється, в мене ще просто гра не скачалась, я не можу її проюзати на всі 100. А, штовхати побачив я. Та що таке? Присісти, це підстрибнути. Якщо прибрати оце коло навколо футболіста, буде дуже непогано виглядати. Да ти можеш дати пограти? Ну ти чо, блядь? Це на хід. Грізман. Антуан. Побачив. Ну, не проходить. Гаррі Магуайр. Стіна. Є. І під удар. Ось дивіться на голкіпера. Момент удару. Наша була стрибати. На. І тут дає грати. Що найцікавіше. Цікаво, буде відкладений фол чи ні? Підключення пішло. Бачу. Тео. Ернандес віддає. І Тео. Ну от голкіпери поки що це той мінус, який дуже сильно кидається в очі. Ой-ой-ой. Поки що досить простий рівень складності. Вище. Перший тайм. Чи то після FIFA так круто це все виглядає? Нові оці катсцени. Поки що подобається. Те, як виходять футболісти. Забрав. Без фола, до речі. Ой, Жиру там щось намагається накрутити.
А ну. Угу. Вперед. Проходить. Ну це якось. Розкатуємо на пусті. Пас і рахунок 2-0. Ти, як рухаються футболісти з м'ячем, виглядає досить таки непогано на жиру. Отак. Ой. Підлаштував, пробив, сейв від голкіпера. Розіграємо. А. О, нормально, блядь. До речі, реф не так вже почав часто свистіти. Дальній удар знов. Гол. Удар від Рабьо, і голкіпер відбиває собі ворота. Вперед. І, до речі, він не свиснув. І куди? Я вже зрозумів, як це працює. Ось такий, друзі, перший поєдинок. Ну, поки що непогано. Я очікував куди гірший ігровий процес. Дайте мені пограти, я вже 3 години намагаюсь записати це відео. О! Я навряд чи буду грати в Ultimate Team Pro Evolution. Він тут називається My Club, якщо я не помиляюсь. Але от Шеву я б затестив. Рейтинг 85. Тут, типу, можна вкачувати футболістів. А, так це саме меню. Ну тепер зрозуміло, чому тут немає ні кар'єри, ні нормального офлайн режиму. Тут взагалі команд немає. Ну що ж, Україна є. Давайте проти Італії. А чому не можна вибрати професіонал? Яремчук, Барелан. А, це треба вибрати форму. Тут в цілому непогано. Ой-ой-ой, футболісти тут виходять на розминку. Дивіться, друзі, як це показано. Футболісти розминаються перед початком поєдинку. І ця розминка дійсно показано круто. Фіфа це виглядає дуже дерев'яно, коли вони там катають якийсь квадрат умовно. Але тут подивіться, наскільки це все живо. Однозначно респект. Ярьома в нас рейтинг 79. Ну, згоден, навіть завишений. Маліновський 82. Окей. Мудрик 82, серйозно? Ну, 80 було б нормально. Циганков, ну тут прям підзависили. У Зінченка 76, 77. Стьопа 80, Микола 78. Та ні, ну Зінченку 83 мінімум треба давати. Матвієнко 80, мені здається, що Забарному треба дати, ну не менше, ніж Матвієнко. Караваєв 77, згодний. Трубін 80, Бущан 80, Кривцов 78 норм, Попов 77 норм, Сидорчук 79, Соболь 78, Конопля, <laughs> я думав Коноплянка 77, Конопля норм. Коноплю я навіть поставлю склад. Шапаренко 78, Буяла 80, Піхальонок 76, Довбик також без фейсу, Ярмоленко з фейсом 79 рейтинг, Судаков 77, Нормально, Лунін 78, Сваток 75 та Бондаренко. При першому товариському поєдинку я плюс-мінус познайомився з грою. Ні, ну це не Довбик. В Довбика обличчя нема. Мудрик в цілому схожий, але татух немає. Мудрик реально якісно зроблений. І Зіна топ. Навіть він тут виглядає якимось суперкрасивим. Матвієнко, ну трішечки він схожий на мавпу. Вони всі якісь суперкрасиві, крім Матвієнка. Це в нас Жора Бущан без фейсу. Чи Трубін. Ось такий вигляд має Миколенко. Маліновський. Нормально. Циганков. Добре, що в них зроблені обличчя. Я не скажу, що вони максимально схожі. Мені здається, в FIFA 24, в ФК 24. Там буде куди якісніше. Але подивіться, ну непогано. Конопля без обличчя. Бля, подивіться на Степаненка. Є таке відчуття, що начебто футболісти тут трішки омоложені. Ну що, зараз подивимось, як взагалі катати. Матвієнко з м'ячем віддає передачу на Миколенка, але... Он бачу.
I think will be key here.
І ось. Ой!
He loves to take up somewhere along the line.
З фолом, ну як завжди.
Italy have a free.
Матвієнко ударив Ретегі. Я поки просто не можу звикнути, але це виглядає досить таки непогано. Зіна на жовтій. Непогано. Та ну, як це грати? Та ну де це фол? Ух ти, поперечка!
And he has been fouled there.
Та це Гонєва. Степаненко просто один в один, пацани.
To goal then.
Рикошетом і це кутовий. Подача. Кіпер забрав. Віддаємо передачу. Проходить на Циганкова. Циганков.
Shifting through the gears here.
Відчувається тут швидкість і подача. І туди! Непоганий момент! Я вам кажу, в це пофанитись реально можна. Чи буду тут я грати в Ultimate Team? Ну, ні. Я буду просто називати Ultimate Team Pro Evolution і все, щоб не плутатись. Зінченко. Тобто передача на Пелегріні. Ой, не буду я так стрибати, удар!
Ах ты, ё-моё.
1-0. Так само, як і в реальному матчі. Дуже швидкий гол в наші ворота. Тут, друзі, я вам скажу. Ой-ой-ой.
And here's a deals with it.
Це дальній удар був. Стьопа. Віддає передачу. Ще віддав. І бий!
Oh, shooting chance!
З носка чи що? Подача від Маліновського. Та куди ж ти подаєш? І удар.
Struck first time.
Я боже, переграють. Центр. Бачу. Ой, непогано. Зіна.
Zinchenko.
Дальній удар від Зінченка. Треба ще звикати. Лонгшоти можна бити, але як воно летить, я поки що не розумію. До побачення. Ну, тут реф не дає зіграти.
Yeah, he's pulled him up for that.
Мішаня.
He's found a way through.
Віддав. Бий. Ну що це за удар? Чому ти з лівої не б'єш? Головне налякати. Далі. Право. Тут у нас може бути досить таки перспективна атака. Якщо ми вперед віддамо, віддає, проходиться передача, виходить під удар. Блокується. Подача від Михайла Мудрика на Довбика! На подачу. Це що це було? 42 хвилина, рахунок.
Не дотягнувся, і зараз ми офсайд. Повинні ще в першому таймі зараз відігратися. Нормально. І туди. І там. Куди ці подачі йдуть? Циганков.
One chance!
Все ж таки, друзі, ми зрівнюємо рахунок ще в першому таймі. Артем Довбик. 49-та хвилина пішла. А, це Трубін, не Бущан. Та Трубіну можна би фейс зробити було. Чудовий пас від Віктора Циганкова, і перший на м'ячі був Артем Довбик. Отже, після першого тайму в нас 1-1. От подивіться, вихід на другий тайм. Команди з'являються на полі. Фіфа для мене поки що на першому місці, хоча якраз раніше я був більше прихильником саме Pro Evolution. І подача. Це удар. Ми просто кнопки удару і подачі, вони змінені. Ну що ти робиш? Не було там ніякого офсайду, а був. А! Дальній удар! Ще один. Ні, це дуже сильно. Артем Довбик. Артем Довбик. Артем Довбик, рахунок стає 2-1. Довбик вийшов під удар, з лівої пробив і 2-1. Давайте Ярмолу випустимо. Отак. Отак. Мудрик буде на ФРВ, Циганков зліва і Ярмола справа. Луніну в Луніна повинен бути фейс. І ось уже Сидорчук розганяє атаку. Нормально обрізає всіх. Ой-ой-ой, яка передача! Запускаємо. А, тут відскок шалений просто. На нахуй. Ой, прекрасно закрив. Nice! Як відкривається Михайло Мудрик! Браво! Ой, як це було красиво! А хто забив? Ярмоленко! Андрюха! Справжня футбольна атака. А, там рикошетом. А, Лунін щось там ще комусь розповідає, показує. А, Попов також без обличчя. Ну я вам кажу, Сидорчук так не виглядав навіть 18 років. Скільки йому тут? 13? Ну Ярмоленко також молодий, красивий. Просто цікаво подивитись. Далі передача проходить. До побачення. Ой, які переводи, як вони працюють круто. І вперед. Непогано! Все, друзі, фінальний свисток, перемога за рахунком 3-1. Отже, друзі, ось такий мій перший погляд на eFootball 24. Можливо, до виходу FC 24 я ще пару матчів в неї скатаю, але пару поєдинків, не більше. Всім дякую за перегляд, з вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.